6 років позитивних змін у малих населених пунктах. З 2008 року на Прикарпатті діє проект "Місцевий розвиток, орієнтований на громаду". Його учасники – сільські громади і міста з населенням до 10 тисяч осіб. За цей час вони змогли реалізувати чимало цікавих ініціатив, вагома складова яких – енергозбереження.
В більшості це були стандартні заходи з енергозбереження, це заміна вікон, заміна дверей, заміна опалення чи встановлення опалення. І лише недавно ми в другій фазі почали працювати з альтернативними джерелами енергії.
Першопрохідці у справі встановлення сонячних батарей громади Косівського району. В одному з тамтешніх сіл фотопанелі розмістили на території дитсадка, а згенеровану електроенергію подадуть у загальну мережу. За 1 кіловат сплачують 20 копійок, а надлишок енергії, яку не використав садок, можуть спрямовувати у будь-які бюджетні установи, де платником є сільська рада. Економія, каже координатор проекту, очевидна.
По селу Рожнів, де робили для дитячого навчального закладу "Сонечко", за 3 тижні згенеровано було 1007 кВт електричної енергії. Якщо сільська рада платить по гривню 48 за кіловат, 20 копійок відкидаємо тих, що мусимо платити, гривню 28 реальної економії на кожному кіловаті.
Ідеї на третю фазу проекту "Місцевий розвиток, орієнтований на громаду", у районах мають чимало. Свою увагу зосередять на альтернативних джерелах енергії, як от сонячні електростанції та вітряки.